Вітаю! Працюємо над розділом опрацювання табличних даних з використанням певного табличного процесору. Сьогодні на уроці розглянемо формати даних, ім'я комірки, виконання обчислень за формулами, копіювання формул, вбудовані функції СУММ, МАКС, МИН, СРЗНАЧ. Для роботи надається файл-заготовка. Використаємо табличний процесор Google Таблиці. Для роботи можна застосувати будь-який вид комп'ютера, достатньо мати встановлено на комп'ютері певний веб-переглядач та доступ до мережі інтернет. Для роботи надається файл нарахування заробітної плати. Завантажимо будь-який веб-переглядач, який встановлений у вас на П К. В даному відеоуроці браузер Google Chrome. Нам потрібно війти під власним аккаунтом Google, якщо ви, ви не активовані. Є декілька способів, розглянемо один із них. Після активації відображається ваша електронна скринька, за якою зареєстровано аккаунт у Google. Відкриваємо додатки Google, Google Диск. Завантажується Google Диск. Нам потрібно файл, який було завчасно підготовлено, завантажити на Google Диск. Знаходимо інструмент в вигляді плюс, завантажити файли. Шукаємо у вас в галереї або в певній папці відповідний файл. Після завантаження файлу його необхідно відкрити. Відкривається у новій вкладці даного браузера. Змінюємо розміри, масштаб веб-переглядача, щоб було краще видно вміст даної таблиці. На аркуші аркуш один надано таблицю нарахування заробітної плати співробітникам фірм певної фірми за місяць. Заповнимо стовпець Б, ввівши оклад певної посади, будь-які числові значення. Звертаю вашу увагу, десяткове число вводиться через кому. Аналогічно заповнимо стовпець С, ввівши відсоток, будь-який відсоток премії до числового значення, додаючи відповідний знак відсотку.
Змінимо формат числових даних діапазону клітинок бе чотири, бе п'ятнадцять на грошовий з одиниці вимірювання гривні. Для цього виділили даний діапазон з числовими даними. На рядку інструменту застосували інструмент «Другі формати», обрали відповідно валюта. Щоб змінити грошову одиницю, знов виділили зі списку валюта, змінюємо відповідну грошову одиницю на гривню і перегляд. За необхідності змінюємо ширину стовпця Б. Аналогічно змінимо формат відсотковий діапазону клітинок С чотири, С п'ятнадцять, зменшивши число знаків після коми. Для цього на рядку інструментів знайти інструмент «Зменшити число знаків після коми». Виконаємо обчислення, знайдемо суму премії для кожної посади. Для цього, нагадую, будь-яка формула починається з символу дорівнює. Нам необхідно е, оклад, числове значення окладу посади інженера, яке знаходиться в клітинці бе чотири, помножити на числове значення клітинки С чотири. Можна було ввести з клавіатури, можна було зробити відповідні посилання на клітинки. Або клавіша Enter, або ОК зафіксувати. Excel автоматично пропонує заповнити інші клітинки. Звичайно, ми не погоджуємося. Крестик. Далі аналізуємо, щоб знайти суму премії для інших посад. У нас формула одна й та ж сама, але змінюється лише посилання на клітинки. Тому виконаємо копіювання формул, так як розміщені ці значення поруч, можна використати маркер автозаповнення. В нижньому правому куточку квадратик, навівши, затисну лівою кнопкою миші і не відпускаючи, копіюємо формулу до клітинки де п'ятнадцять і лише тоді відпустили. Аналізуємо, наприклад, для посади водій, двічі клікнули на клітинку де вісім і помічаємо формула B, значення бе вісім помножити на це вісім. Так нас вдовольняє. Зарплата за місяць. Необхідно оклад додати суму премії. Аналогічно копіюємо дану формулу, використовуючи маркер автозаповнення до клітинки Е п'ятнадцять.
Для знаходження податку нам необхідно зарплату за місяць помножити на розмір податку, який розміщений в клітинці бе один. Тому клітинці бе один зробили її поточно, надамо користувацьке ім'я. Для цього в поле адреси клітинки поставили курсор, де відображається бе один, видалили стандартне ім'я і надали користувацьке ім'я податок, зафіксувавши Enter або ОК. Як перевірити, чи вказано дане ім'я? Натисну на клітинку бе один і в поле адреси має відображатись користувацьке ім'я. Переходимо в клітинку еф чотири для знаходження податку посади інженер. Дорівнює зарплата за місяць Е чотири помножити. Робимо посилання не на клітинку бе один, а вводимо з клавіатури користувацьке ім'я податок. Коли почали вводити, автоматично розпізнало, що є користувацьке ім'я податок, ми його обираємо. Окей. Копіюємо дану формулу до клітинки, використовуючи маркер автозаповнення Е п'ятнадцять. Залишилось знайти до видачі. Для цього зарплата за місяць, в даному випадку це клітинка Е чотири для посади інженер, відняти вміст клітинки еф чотири. Копіюємо дану формулу до клітинки жэ п'ятнадцять. Тепер необхідно знайти загальну суму окладу, максимальне і мінімальне значення окладу і середньомісячний оклад на фірми. Для цього ми з вами застосуємо вбудовані функції. Для знаходження загальної функції СУММ, максимально-мінімального окладу функції МАКС, МИН і середньомісячного окладу СРЗНАЧ. Активуємо комірку бе шістнадцять дорівнює. Аналізуємо, на якій мові в даному табличному процесорі можна ввести функцію. Ведемо спочатку на українській мові і помічаємо, що так з'являється дана функція СУММ, оберемо її. Відкривається дужка, де ми маємо вказати діапазон числових значень. В даному випадку це діапазон числових значень від бе чотири, який можна ввести з клавіатури, до бе п'ятнадцять.
І обов'язково закрити дужку. Зафіксувати. Знайдемо максимальне значення, використавши функцію МАКС. Вводимо на українській мові. Бачимо, що вона так відображається в даному списку. Інший спосіб, не вводячи діапазон з клавіатури, можна навести вказівник миші на комірку з першим числовим значенням, в даному випадку бе чотири, затиснути лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, протягнути до останнього числового значення бе п'ятнадцять. Закриваємо обов'язково дужку. Мінімальне значення. Введемо дану функцію, наприклад, на англійській мові. І ось бачимо, теж є на англійській мові, навіть пропонує певний діапазон бе дванадцять, бе п'ятнадцять. Але в даному випадку невірно, тому можемо виправити замість бе два, бе чотири, бе п'ятнадцять. Аналогічно нам залишилось функцію для знаходження середнього значення. Дорівнює. Зразу пропоную функцію average. Оберемо функцію average. Якщо не пропонує, вводимо з клавіатури і відображається в списку. Знов, якщо неправильний діапазон, змінили значення діапазону. І ось ми з вами знайшли за формулами для окладу. Аналогічно нам потрібно знайти усього максимальний, мінімальний, середнє зарплати за місяць і до видачі. Так як формула одинакова, скопіюємо дану формулу і вставимо в клітинку відповідно Е шістнадцять. Проаналізуємо. Так, дійсно, дорівнює ім'я функції, але відповідно, так як ми з вами перемістили формулу з однієї клітинки в іншу, діапазон клітинок теж автоматично змістився. Скопіюємо повністю всі ці формули для знаходження максимального мінімального значення у відповідні клітинки. Аналогічно виділяємо, копіюємо і вставляємо для знаходження до видачі.
Для того, щоб надіслати результат вчителю на перевірку, або можна, так як це автоматично зберігається на вашому віртуальному диску, ви, нагадую, вкладка якого відкрита, ось даний файл, можна, якщо ви його закрили, автоматично зберігається відкрити цей файл. Перший спосіб – або надати доступ до файлу, відкривши доступ за посиланням, скопіювати посилання і надіслати вчителю, або меню «Файл», «Скачать», файл Microsoft Excel з розширенням X L S X. І в залежності від комп'ютера, з яким ви працюєте, відбувається процес завантаження, і надіслати даний файл вчителю. Після роботи, якщо ви працюєте не за своїм комп'ютером, не забуваємо виходити з власного аккаунту Google. Сьогодні на уроці ми з вами закріпили базові знання та вміння змінювати формат даних, надавати користувацьке ім'я комірок, виконувати обчислення за формулами, використання вбудованих функцій, використовуючи табличний процесор Google Таблиці. Дякую за увагу!